Ем Ер Ем презентує.
Вітаю! Мене звати Анастасія Рахманіна. В компанії ем ер ем я керую напрямом досліджень і подкастами. Цьогоріч ми знову записали панельні дискусії KYIV MEDIA WEEK в аудіоформаті, щоб усі, хто не потрапив на медіафорум, могли їх послухати. ка ем ве двадцять двадцять чотири подкаст створено за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Текстові версії усіх досліджень, презентованих під час ка ем ве, ви можете знайти за посиланням в описі цього епізоду. Пропонуємо послухати панельну дискусію «Трансформація розважальних шоу в час війни». Учасники: виконуюча обов'язків директорки Нового каналу Ірина Ваховська, директорка зі стратегічного маркетингу один плюс один медіа, генпродюсерка телеканалу один плюс один Україна Ольга Захарова, модератор, засновник і генеральний продюсер Friends Production Олексій Гончаренко.
Добрий день. Ми трішки вибились, тому, дівчата, будемо сьогодні енергійно, завзято і в таймінгу покажемо всім, як працювати в таймінгу. Розважальні шоу – це, звісно, вже двадцять п'ять років мій біль і моє щастя, але зараз про такий сумний період нашого життя, як ми всі вижили в цьому вирі драматичних подій. От, і сьогодні ми хочемо з вами поговорити із моїми шановними колегами про те, як ми повертались в ефір з розважальними шоу, як ми шукаємо зараз баланс між тим, що ми можемо називати розважальним, і складовою воєнного часу. Потім, які тренди взагалі зараз, те, що ми побачили, чи використовуємо ми це, чи що саме є нового взагалі абсолютно, те, що ми зараз бачимо в ефірі і що нам підказують рейтинги, який запит зараз нашого глядача, конкретно вашого каналу, вашої цільової аудиторії. І, звісно, трішки помріємо з вами про те, якщо б в нас були ті бюджети, які були, ну, хоча б принаймні до війни. В нас, наприклад, було тринадцять проєктів, я тепер можу це тільки згадувати і писати в мемуарах. Якщо б воно повернулося, якщо б ця світова полиця з форматами була доступною для нас, який формат своєї мрії ви б обрали? І взагалі, з чим до вас можна йти? Продакшеном, вільним креатором ринку? Що саме вам пропонувати? Так що давайте почнемо. Це такий був анонс. А тепер почнемо все ж таки з того, як ми повертались в ефір після тривалої паузи з розважальними шоу, і які саме продукти стали першими. Ірино.
З початком повномасштабного вторгнення ми досить швидко зрозуміли, що нашому глядачу потрібна підтримка. І вже на другий день повномасштабного вторгнення ми запустили художній контент в ефір Нового каналу. Це фільми і мультфільми, і отримали дуже такий потужний позитивний відгук від аудиторії, тому що це дійсно та емоційна розрядка і підтримка, яка в той такий надскладний час була дуже-дуже цінною. Невдовзі, трохи оговтавшись від того всього, що відбувається, ми почали розмірковувати і роздумувати над тим, як повернути виробництво розважального контенту на наш телеканал. В фокусі двадцять другого року були, по суті, ми самі, наша аудиторія, наші люди і те, яким чином все змінилося, на які запити ми маємо далі відповідати. В контексті розмірковування того, які це мають бути історії, прикладом нашої ідеї, яка зародилась ще в двадцять другому, це наш серіал «Зв'язок», який є, по суті, щоденником війни, який в розважальному гумористичному тоні проживаємо з героями дуже складні речі, ті, які ми переживали також, і відгук, який отримав цей серіал і в телебаченні, і в діджиталі. Це для нас дуже цінна історія і ще раз підтверджує те, що якраз за рахунок того, що герої такого контенту, вони відтворювали той самий досвід, який переживали і люди в цей момент. Тому і навіть ми в двадцять другому році почали його писати, і фактично це одні з перших зйомок для акторів після початку повномасштабного вторгнення, і це був колосальний відгук навіть від них самих, наскільки це круто переживати, повернутися, по-перше, до професійного життя, а по-друге, переживати якийсь цей досвід особистісний теж і професійний разом. Це така перша наша історія. Друга, про що я хотіла би розповісти, це також ми знову в двадцять другому році з приводу розважальних шоу ми вирішили запускати наш проект «Є питання», який є суперуспішний формат світовий. Чому саме «Є питання»? Одна з причин – це те, що там є цей фокус на те, що це про українське суспільство, про наших людей, тому що команди мають вгадувати, наскільки люди відповіли коректно на дуже прості питання. І це про рефлексію і пізнання себе. І також, звичайно, важливий аспект – це безпекова складова. Нам необхідно було знайти виробничий аспект, нам необхідно було знайти формат і, по суті, проект, який ми можемо знімати просто фізично в той час, і щоб вся група могла піти в укриття під час тривоги. І ми цей проект знімали якраз осінню двадцять другого року, вже весною ми вийшли в ефір. І під час зйомок якраз були і обстріли, і всі ці складнощі, і все це було відтестовано і налагоджено, і ми вчасно вийшли в ефір для наших глядачів. Тому ось такий наш досвід, який це про наш старт після повномасштабного вторгнення. Далі ми продовжили уже весною цього року цілу лінійку розважальних проєктів, квізів, квіз-шоу. В цій історії ми впевнені, що ми бачимо, як ми потрапляємо в цей запит аудиторії на підтримку, на відновлення, на, по суті, проживання через гумор, на те, щоб відволіктися від наших реалій, стресу. І це запит, який дуже актуальний, і ми зараз відповідаємо на нього повністю.
Дякую, Ірино. Тим більше, що ваш канал все ж таки, можна сказати, стовідсотково розважальний, тому я думаю, що вам було складно з цим і повертатися з такими шоу, як «Хто зверху», наприклад, яке абсолютно веселе. Да? І я теж бачу, що ніякого особливого хейту, якщо я не помиляюсь, воно не викликало, да? Хоча це абсолютно легке, легесеньке шоу.
Дивіться, так, ми цей баланс для себе шукаємо, ми завжди відчуваємо, розуміємо чутливість тем, з якими ми працюємо, тому в даному розрізі там ми у всі наші шоу при можливості, у нас теж є дуже глибоке, сильне бажання, щоб це було максимально актуально і прийнятно, і позитивно для нашої аудиторії, тому ми просто відображаємо, теж залучаємо реальність, тобто наші герої в шоу дуже часто грають і ветерани, і волонтери, і військові, тому всі ці історії, вони теж відгукуються, тому що це наша реальність зараз.
Дякую, Ірина. Ольга, є що додати? Хоча у вас, звісно, більш серйозний контент.
Щоб в нас був не стендап, а все ж таки діалог. Да, мені цікаво, ви кажете, от ви обираєте, а як ви обираєте? Ви тестуєте все ж таки обережно вирішуєте, чи ви так ризиковано йдете сезонами?
Ми поступово йшли, і я якраз про цей шлях почала говорити, що ми йшли поступово, тому що це особливо спочатку дуже ризиковано йти одразу сезонами, тому ми якраз і фактично запустили першопроходець наш «Це є питання». От, і потім ми вже на весняну лінійку збудували вже повноцінну лінійку квіз-шоу.
Це прям дуже круте рішення було, так потужно, бо зазвичай в старі часи один плюс один мільйонера ставили все, да, одне в квіз-шоу достатньо начебто. На терені розважального каналу стартувати лінійку – це прям було круте рішення. З один плюс один і з групою один плюс один все доволі просто, маючи інформаційно-розважальну програму «Сніданок з один плюс один», колеги вимушені були в перший день сказати глядачам, що почалася війна. І далі, звичайно, канал трансформувався дуже сильно, став частиною марафону і досі там працює. Відновлювати один плюс один як бренд і як канал – це вже завдання було трошки згодом поставлено. А до цього всі програми і формати, маючи в холдингу розважальний канал ТЕТ, були прем'єрами саме на ТЕТі. «Голос» звичний для глядача, і «Я люблю Україну», всі ці розважальні, так би мовити, формати ігрові, вони там стартували. Я хотіла додати до Ірининої думки те, що сама тема розваг і взагалі поняття розваг під час війни дуже сильно трансформувалася. Аудиторія сегментована. З того, що ми бачимо, читаємо і досліджуємо, вони кажуть, мій телефон стає моїм персональним екраном, переважно там вертикальним, і пам'ятаючи про правила двох стін під час тривоги, я беру свій екранчик і йду і дивлюся. Я не дивлюся страшні речі, я дивлюся те, що мене може відволікти від сьогодення і страшних думок. Це те, що ми читаємо. Тому ці світні тренди для нас зараз не дуже підходять, бо наше сьогодення – це є, вибачте, ну дуже, на жаль, трендова історія. Да? І багато чого відбувається тут і зараз. Це придумують, роблять, знаходять наші креативні команди і колег, і незалежних продакшенів. Тобто дуже багато всього народжується зараз.
Погоджуюсь, скажіть, а от все ж таки дуже важливе питання для всіх з ринку, не всіх є можливість потрапити на зустріч з вами, да, і, але дуже цікаво, Все ж таки, чого зараз чекають канали? Що вони шукають? Звісно, у вас є великі потужні власні продакшени, але менше з тим. Хочеться розуміти взагалі, куди ми йдемо. Тобто є вже тренд на квіз, він вже поширився на всі канали майже, і дуже круто, що він у нас є, тому що ми багато років, коли ми були в Каннах і нам показували квіз, ми ні-ні-ні-ні-ні, квіз наші не дивляться. Тепер квіз тільки і дивляться, розумієте, да.
А знаєш чому? Коли йде квіз, глядачу дуже важливо перевірити себе. І якщо він вгадує, він отримує той дофамін, якого не вистачає в житті, реально. Старт нового шоу для ринку, для нашого глядача One Person Club на каналі один плюс один Україна ще раз підтверджує, що запит на такі шоу є, і він величезний.
Це зрозуміло, з квізом ми зрозуміло. А все ж таки, яким жанром, форматом ще ви готові дати шанс відбутись на українському телевізорі? Ну, не квізом єдиним, дівчата, давайте ще щось народимо.
Ми відкриті до пропозиції розважальних проєктів, які націлені на молоду аудиторію. Це, скажімо так, з наших там ключових таких вимірів, якими ми оперуємо. Це має бути проєкт мультипоказний, це має бути проєкт приземлений до актуальності, до того, що ми переживаємо. Тобто це точно має бути в нашій реальності, скажімо так, тому що дуже часто підтримую теж слова Ольги про те, що світові реалії, світовий зараз розвиток пропозиції – це для нас дуже часто неприйнятна історія саме через внутрішній контекст.
Хоча клуб одного відсотка – це якраз світовий бренд зараз, так що тут ми йдемо в ногу, так, Ольга?
Так, сто відсотків, але коли ти запитуєш в людей, на що ви витратите ці гроші, переважна більшість наших учасників говорять, що на допомогу З С У, у вас так само.
У нас так само, так.
І під час розважальних проєктів, під, під час концертів ми завжди вішаємо ку ар-код і збираємо гроші, донатимо. Це просто частина формату вже або української локальної адаптації світових форматів. Це наша реальність.
Добре, ну реаліті, талант-шоу, давайте ще поговоримо про інші жанри.
Мені здається, що там питання не в жанрі, Льош. Дивися, ну ти прекрасно знаєш, що добре повернулися «Міняю жінку» в, в ефір. Да? Що ми бачимо і що буде цікаво, можливо, для всіх? Є два типи емоцій, які хочуть люди отримати. Ностальгія – те, як було до війни. І тут канали обирають перевірені формати, франшизи перевірені, які роками йшли на цих каналах. Це один шлях. А далі глядач каже, хочу чогось нового. І тут канали вкрай обережні. Я не думаю, що є шанс в молодої креативної команди розробити розважальний формат і перейти на великий канал. Це давайте...
Ну не вбивайте надію, давайте, три крапки.
Надія є. Надія є, просто починати треба працювати з форматами в маленькому хронометражі, Льош. Плюс digital, плюс коли ми дивимося те, як дивиться глядач, він, наприклад, канал один плюс один Україна, він перший канал в рейтингу по додаванню дивлення в два Т С В. Тобто ефір панель дає одні дані, потім ми чекаємо остаточних даних і бачимо збільшення в два рази по результатам. Про що це? Про те, що люди дивляться вже не лінійно, Вони дивляться тоді, коли їм зручно, і обирають той формат дивлення, який їм більше підходить. Це перший тренд, який треба враховувати. Відповідно, платформи стають майданчиками, які можуть замовляти цей контент і можуть стати експериментальними майданчиками для відкатки форматів. Digital так само може стати майданчиком для відкатки форматів.
Ми знаємо чудовий ваш досвід, коли зараз зайшли до вас Птушкін і Кацурін, і у вас колись десь Птушкін заходив з тревелом, тобто з Ютубу зайшли на великий канал. Тобто,
Наша зірка Акім Галімов прекрасно працює і на телебаченні два плюс два, один плюс один, і в...
ну, а Кім, да, ну, а Кім за класикою, він все ж таки з великого каналу в digital. А от Птушкін і до вас прийшов з суперуспішним своїм шоу з діджиталом.
У нас взагалі для нового каналу давно вже така формула працює, що телебачення плюс digital нерозривно пов'язані. При виробництві контенту ми закладаємо постійно всі історії для того, щоб контент працював і в телебаченні, і в діджиталі. Також ми на виробництві дуже часто використовуємо спеціальні зйомки для digital-контенту суто вже по проектах, додатково, ексклюзив, ексклюзив, так. І окремий досвід, ви правильно підмітили, що у нас з ютуб-проекти, які є ютуб-проектами першочергово, стають телевізійною трансляцією.
Можна коротка репліка, да? Чому ще digital стає важливим каналом дистриб'юції контенту? Через те, що там без цензури, умовно, режисерські версії наших серіалів можуть іти. Ми знаємо новий закон про медіа, який значно обмежує використання якихось жахливих сцен, певних ситуацій. І оцей маркер віковий, да, фактично диктує нам і нагадує, що ми маємо зміщувати з прайму ці серіали або їх значно редагувати, цензурувати, блюрити, прибирати те, що може викликати реакцію певного віку аудиторії некоректно. І саме це фактично виходить так, що режисерська нередактована версія з'являється на платформі, з'являється в діджиталі, а телебачення все це ж таки трошки цензурований варіант.
Тобто, в принципі, є такий варіант, да, для молодих креаторів, для молодих продакшн-компаній є варіант створити щось в Ютубі, да, воно може бути не настільки масштабне, там показати свій потенціал, да, свої якісь там чудові неймовірні перегляди, і потім вас запросять, наприклад, з цим шоу, може не в прайм, а в ранковий прайм, наприклад, вихідного дня.
Все залежить так від контенту. Ми відкриті до таких історій. Це у нас були неодноразові такий досвід, тому ми цінуємо цю колаборацію, тому що ми розуміємо, що тенденція така, що нам точно потрібно думати про це комплексно.
Я думаю, молоді креатори можуть дочекатися відкритого конкурсу, бо найкраще, коли ти в рівних умовах, да, не ходиш так один на канал, там постухався і все. Ми зазвичай оголошуємо якісь пітчинги, конкурси тематичні, запрошуємо прийняти участь, долучаємося. Ми будемо йти через пілоти, якщо це зовсім нова ідея, звичайно, і реально ми залежимо теж від ринку, від ті ві ар, від того, як глядач дивиться телебачення, як ринок реагує, як економіка і як, врешті-решт, війна і перемога.
Скажіть, а зараз є якісь додаткові інструменти дослідження рейтингу? Да? Тобто є рейтинг, да? А є ще додаткові інструменти. Чи використовуєте ви їх зараз? Тому що ми ж знаємо, все ж таки, змінилась географія наших глядачів, да? І як зараз це впливає на вашу роботу?
У нас є дослідження, які проводяться, це бренд-трекінги регулярні, вони там заміри аудиторії роблять точно і нам ціннісно, і аудиторно ми розуміємо, куди ми рухаємося. Звичайно, з, там, до війни ми провели дуже широкі дослідження кількісно-якісне, але це довоєнна була історія, зараз ми вже це уточнюємо більш точковими запитами по дослідженню. Але там теж хочу там поділитися з приводу досвіду нового каналу, що у нас дуже сильний діджитал, і ми на зв'язку з своєю аудиторією в соцмережах дуже активно, ми аналізуємо коментарі, даємо зворотній зв'язок, і для нас це така теж цінний майданчик, який дає нам орієнтири з приводу нашого контенту і куди ми рухаємось. Тому така історія у нас.
Я додам, ми досліджуємо глибоко системно, ми бачимо, як сегментований ринок за потребами. Ми з нашими партнерами Київстар ТБ і Мегого активно досліджуємо дивлення. Були такі цифри, що тільки десять відсотків глядачів дивляться телебачення активно, а решта фоново, займаючись якимись хатними справами. Для рекламодавців, зрозуміло, це не дуже гарна інформація, тому телевізійники для покращення якості такого контакту з глядачем приділяють багато уваги для залучення і для отримання імерсивного досвіду. В наших проєктах, насамперед в квізах, на платформі Мегого ми пропонуємо інтерактивну опцію, глядач може пограти, і тут ми бачимо чітко, який час дивлення активний, і це підтверджений контакт. Це прям дуже, мені здається, правильний крок для того, щоб доводити, що це не фонове дивлення, а залученість, відповідно, більш якісна конверсія для рекламних повідомлень, вирішення, які буде приймати глядач.
Мені здається, ще все ж таки хочеться позитивом о, таким. Якщо ви мрієте, да, і, звісно, що ще є такий момент, що бюджети в нас зовсім не ті, це всім відомо і не секрет, але якщо помріяти, да, якщо от ми просто з вами уявімо собі якусь ідеальну ситуацію, що в нас всі ці бюджети є, вони всі повернулись, а може ще й більше, ніж було. Що саме перше ви би робили на своєму каналі з відкритим, знаєте, як колись в Радянському Союзі були відкриті бюджети у фільмі, скільки знялись, так і буде. Звісно, у нас такого не буде, ну хоча б просто отакі класні, круті бюджети, які колись все ж таки у нас було, ми їх пам'ятаємо добре.
Олексію, звичайно, мрії у нас є, ми мріємо. Якщо уявити таку ситуацію, що це відкриті бюджети і ми можемо зробити те, що ми бажаємо, то це, звичайно, означатиме, що Україна перемогла і настала перемога, і ми нічим не обмежені. І тоді я впевнена, що ми придумаємо якесь грандіозне шоу. Можливо, це буде талант-шоу, можливо, це буде якийсь масштабний тревел Україною про відновлення.
Ну, я пам'ятаю, наприклад, що були такі думки, довоєнні мрії, був Форт Бояр, був Останній герой, такі були тайтли.
Чи є шанс, в принципі, якщо в нас все буде добре і ми переможемо врешті-решт, чи не покинули ви ці мрії?
Шанси завжди є, і мріяти ми ніколи не покидаємо. Це важливо для того, щоб рухатись вперед.
Ольга, а що б ви намріяли?
Ми готові. У нас же є формат. Це прямоефірне шоу, яке буде реалізовувати команда «Сніданку з один плюс один», потужна команда Т С Н і канал один плюс один як лідер зробить те, на що чекають всі українці. Це буде шоу під назвою «Гаазький трибунал», прямий ефір, оголошення вироку.
Мені здається, цим жартом геніальним треба закінчити нашу сьогоднішню панель.
Це не жарт.
Вдало, Ольга, з трибуналом. Вже цей рейтинг ми не переплюнемо з Іриною. Дякуємо вам дуже. Дякую.
Дякую.